Ні, ну ви подивіться, яке воно просто гарне, ще за зниженою ціною. Це у нас Golf 5 2006 року з двигуном 1.4, звичайний атмосферник на механічці, в гарному стані, гарно виглядає, пробігу до 200. Ну, для цього мотора це ще їздить і їздить, вона у нас тонована, чорна на чорному, на чорних дисках, з зимовою гарною гумою, з гарним протектором. Це у нас хетчбек, присутні позаду парктронічки, фаркопчик, все як треба. Перейдемо зараз до багажника. Доволі вміський, це хетчбек, але багажник тут здоровий. Є аптечка, є трикутничок, під полом у нас пінокомпресор, викрутка, є буксировочний крюк. Все по наявності, все є, крючочечки, вон такі гарненькі, полочка, все є. Комплектація у нас тур, і це можна поняти не тільки по цій надписі, а також по синій строчечці в салоні. Дуже гарно виглядає салончик, він текстиль з такими ось вставочками дуже приємними. Є у нас Єва килимочки, карта в гарному дуже стані, тут така накладочка шкіряна, нічого тут критичного немає, два підкраса невеличких, один косметичний, другий чуть-чуть підшпакльований. Перейдемо наперед, у нас тут два електропідйомника, є електрорегулювання та підігрів зеркал, центральний замочок, сидіння таке гарне із теж синьою строчечкою, дуже приємно. І ще тут у нас по торпеді йде така лінія, хром, гарно дуже виглядає, красиво. Є круїз-контроль, магнітолка така, є кондиціонер, механіка п'ятиступочка, є ESP off, тут ніша з подстаканниками. Класний бардачок, здоровий, подобається. Ця ніша закривається, подлокотничок двигається вперед-назад, в ньому є теж ніша невеличка, і він ще регулюється по висоті. Було зроблено ТО, замінено масла, а зараз пробіг 100, 190, тобто 6000 вона не проїхала. Це дуже класно. І було на пробігу 187 замінено помпу, ГРМ. Якщо вас цікавить даний автомобіль, він повністю обслужений, готовий до експлуатації, готовий до будь-якої перевірки. Приходьте до нас, ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня!